Сьогодні в місті така особлива подія. Вперше проводяться аматорські змагання серед жінок-тенісисток. Всього будуть приймати участь 22 спортсменки, тобто 11 пар. Я хочу всіх вас привітати з цією подією. Я впевнений, що ці змагання вже стануть для нашого міста такою доброю традицією. Хочу подякувати від усіх нас нашим захисникам і захисницям, завдяки яким ми живемо під вільним українським небом. І побажати нам всім миру та перемоги.
Вперше в нашому місті за ініціативою з тренерів та спортсменів відділення тенісу спортивного комбінату «Прометею» при підтримці міського голови Андрія Леонідовича Білоусова та при сприянні громадської організації «Бджола» в нашому місті розпочався весняний жіночий аматорський парний турнір з тенісу «Принцеси весни».
За весь час, що в нас існує наші тенісні корти, були міксти, були різні змішані турніри, але такий жіночий він вперше. Тому це дуже така знакова подія для нас, ми дуже раді, дуже багато дівчат зібралося.
Більшість з цих дівчат в цьому турнірі – це мами наших дітей, яких вони перевели на тренування. В цей такий непростий час для наших людей, для нас всіх, це є хоча б якісь миті, де ми можемо відволіктись від новин, від цього, і це більш об'єднує сім'ї, тому що тренування вони можуть проходити папа, мама і дитина.
Перший раз приймаю участь у змаганнях, ніколи не приймала. Приємно, і подаруночки подарували. Якось відволікатись треба і фізично, і морально.
Я, наприклад, вперше приймаю в таких змаганнях участь. Сама для себе вирішила позайматися, мені сподобалось. Граємо 2 на 2, це дуже цікаво. Дуже хочемо подякувати, що в нашому місті є така підтримка, що міська рада, міський голова підтримують спорт, теніс. Ми дуже-дуже вдячні.